Сили оборони вразили великі десантні кораблі росіян «Ямал» та «Азов». Це підтвердили у Генеральному штабі. Також українські військові вдарили по центру зв'язку та об'єктах інфраструктури російського Чорноморського флоту в тимчасово окупованому Севастополі. Цієї ночі окупаційна влада Криму скаржилася на масовану атаку на Севастополь. Місцеві пабліки писали про прильоти в місці дислокації російських військових та удар по вузлу зв'язку Чорноморського флоту. Під час ранкової атаки російська ракета залетіла на територію Польщі. Про це повідомили польські збройні сили. Військові зазначили, що ракета пробула в повітряному просторі країни тридцять дев'ять секунд на території Люблінського воєводства. Польща підняла в небо свою авіацію. У польському ем зе ес заявили, що Варшава вимагатиме від Москви пояснень через порушення свого повітряного простору російською ракетою. Росіяни вдарили кинджалами по Львівщині. Попередньо є два влучання в той самий об'єкт критичної інфраструктури, в який окупанти цілилися вночі. Про це повідомила обласна влада. Зазначається, що рятувальників, які гасили пожежу, вчасно попередили про атаку. Вони встигли перейти в безпечне місце. Під ранок над Києвом та в області протиповітряна оборона вразила близько десяти ворожих ракет. Уламки впали в двох районах столиці. Пошкоджений фасад багатоповерхівки. В одному з населених пунктів області пошкоджено лінію електропередачі. Понад чотириста домоволодінь залишилися без електроенергії.
Внаслідок падіння уламків було зафіксовано в Деснянському районі, в Шевченківському, в Деснянському уламок ракети потрапив в ліс, а в Шевченківському районі трошки пошкодив фасад багатоповерхового житлового будинку. Там без загоряння було, відразу всі служби виїхали на місто, там працювали вибухотехніки.
Четверо людей поранені через російські обстріли на Донеччині. Чотирма ракетами С триста росіяни вдарили по Мирнограду. Пошкоджено два десятки багатоквартирних будинків. З артилерії окупанти обстріляли Курахівку, руйнувань зазнали приватні оселі. Авіаударом по Очеретиному пошкоджено багатоквартирний будинок та цивільне авто. Загалом під ворожим вогнем опинилося десять населених пунктів області. Сили оборони продовжують стримувати ворога на Новопавлівському напрямку. Там росіяни за підтримки авіації тридцять чотири рази намагалися прорвати оборону наших військ. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Українські військові відбили тринадцять атак на Авдіївському напрямку і ще п'ятнадцять на Бахмутському. Крім того, противник штурмував на Лиманському напрямку.
На Оріхівському напрямку ворог чотири рази за підтримки авіації атакував позиції наших захисників в районі населеного пункту Роботине Запорізької області. На Херсонському напрямку ворог не відмовляється від наміру вибити наші підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра та протягом минулої доби здійснив дві безуспішні атаки позицій наших військ в районі населеного пункту Кринки Херсонської області.
Цієї ночі сили П П О збили сорок три повітряні цілі, вісімнадцять ракет і двадцять п'ять ударних дронів. Протиповітряна оборона працювала у восьми областях. Загалом війська агресора запустили по Україні двадцять дев'ять крилатих ракет. Для цього росіяни задіяли чотирнадцять літаків стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять М С. Крім того, ворог спрямував двадцять вісім шахедів. Їх запускали з російського Приморсько-Ахтарська та тимчасово окупованого Криму. Вночі росіяни кілька разів атакували Куп'янськ на Харківщині, травмовано чоловіка, пошкоджені приватні будинки. Пізно ввечері окупанти обстріляли село Слобожанське Харківського району, є руйнування. У Вовчанську пошкоджене приватне домоволодіння. По Харкову напередодні окупанти вдарили ракетою Х тридцять п'ять, постраждав Слобідський район міста, пошкоджені склади та будівлі підприємства. Росія намагається перекласти відповідальність за стрілянину під Москвою на Україну. Про це у своєму зверненні сказав президент Володимир Зеленський. Він зазначив, що у кремлівських пропагандистів та російської влади завжди однакові методи. Президент додав, що росіяни вторглися в нашу державу, руйнують наші міста та вбивають наших людей і при цьому звинувачують Україну.
Очевидно, і Путін, і інші покидьки просто намагаються звалити все це на когось іншого. У них завжди однакові методи, це вже було, і підірвані будинки були, і розстріли, і вибухи, і завжди вони звинувачують інших. Вони прийшли в Україну, спалюють наші міста, і Україну ж намагаються звинуватити. Вони катують, гвалтують наших людей і їх же звинувачують.
двадцять другого березня в концертному залі «Крокус Сіті Холл» у підмосковному Красногорську сталася стрілянина. За останніми даними загинуло сто тридцять три людини, ще сто п'ятдесят чотири постраждало. Російська влада повідомила про одинадцятьох затриманих. Серед них начебто четверо виконавців. Росіяни стверджують, нібито підозрювані хотіли втекти до України. Українська розвідка це заперечила. В ГУР переконані, що атака під Москвою – це спланована і свідома провокація російських спецслужб. ЗМІ пишуть, що відповідальність за теракт взяла на себе Ісламська держава. А такий висновок роблять і аналітики Американського інституту вивчення війни.
В українських лісах з настанням тепла зростає ризик виникнення пожеж. Причина в більшості займань – людська недбалість. Люди палять непотріб, сухостій, крім цього утворюють стихійні сміттєзвалища, куди викидають і скло. За словами рятувальників, сонце, що нагріває скло, перетворює відходи в епіцентр займань, і вогонь може поширитися далі в ліс. Чи можливо це не допустити пожеж та привчити людей бути обачними і берегти природу, дізнавалися наші репортери.
Мешканці села Дерно вивозять непотріб у ліс і виправдовуються. Іншого місця для сміття немає, тож і роблять це у найпростіший спосіб.
Куда, куда? В ліс, посадки.
Ми отак прямо там вивозимо, у нас там є яма, ми туди скидаємо, прибираємо, от голяки возимо.
Яму ми спалюємо. Ми спалюємо, що вам, вам, вам навіть тяжко розказати.
Ми своє сміття спалюємо і в яму викопали, якщо щось таке, бутилки чи ще щось закопали. Хочете?
Ми там копали, наймали трактора, копали рачком ями і туди возили сміття.
То не за те сміттєзвалище. Ви...
Ми кожної весни там прибираємо, там в нас чистенько.
Тільки минулого року місцева територіальна громада започаткувала надання послуг з вивезення сміття. Виділили місце під сміттєзвалище, але місцеві мешканці переконані, це проблеми не вирішує, навіть погіршує.
Якщо розібратися, куди вони вивозять? На край села іншим людям. Воно ж, мабуть, там розноситься по полю. Що ж воно? Це якби був сміттєпереробний, де сортувалося б сміття так, як треба. Це викид.
Там ужас, там з усієї окружності всі, які є е, шроти, перешроти, що там тільки немає.
Тож люди за звичкою везуть відходи в ліс. Працівники Поліського лісового офісу нарахували тільки на Волині сто вісімдесят стихійних звалищ.
Зазвичай це возять місцеве населення, яке же живе біля того ж самого лісу. Хоча от, в даному <clears throat> населеному пункті є нестихійне сміттєзвалище. Всі штрафи, на, на жаль, не є великі, це від чотирисот двадцяти п'яти до вісімсот п'ятдесяти гривень станом на сьогодні за порушення, за засмічення лісів.
А в теплу погоду саме з таких звалищ починаються пожежі. Біля села Цумань діє офіційне сміттєзвалище. Попри такий статус, пожежі тут стаються щороку, внаслідок яких вигорають гектари насаджень.
Оскільки на сміттєзвалищі є як і скло, так і пластик, і папір, ну, може відбутися самозаймання, оскільки є речовини, які є легкозаймистими. Інше може бути таке, що е, люди з пониженою соціальною відповідальністю е, там перебирають те сміття десь, е, запалюють, гріються. Ну.
Територія не огороджена парканом, тож вітер розносить сміття. У Цуманській селищній раді ж запевняють, про рознесений вітром непотріб знають, думають і рахують. Грошей на паркан не вистачає.
До липня місяця в нас виділено всього-навсього двісті тисяч на це, щоб тримати його в такому стані, як воно зараз є.
А там будуть далі бюджетні надходження, будемо дивитися, будемо ще виділяти гроші. Це, оце все стихійне, що воно було до цього часу, його треба обратно звертати в валки для того, щоб воно не розліталося. Тоді поставимо там паркан, і я думаю, на цьому питання вирішиться.
Лісівники ж планують навколо стихійних сміттєзвалищ відновити протипожежні смуги. А люди продовжують робити, як їм зручно, не дбаючи ні про безпеку, ні про екологію. Іван Гаврилюк, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями.